Навчальний рік добігає кінця. Стає все важче і важче сконцентруватися на навчанні. Сьогодні поділюсь з вами рекомендаціями і корисними звичками. Сподіваюсь, це відео надихне вас і я чимось зможу вам допомогти. Мене часто мотивують цитати, і ось вам декілька. Майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні. Старання сьогодні – успіх завтра. Навіть найменший крок вперед наближає тебе до мети. Планування. Я завів ось такий навчальний щоденник, де пишу різні задачі, плани, все, що потрібно зробити, різні проєкти, завдання домашні і так далі. Також пропоную вам розбивати великі якісь задачі на малі підпункти. Також пропоную вам спробувати техніку Помодоро: 25 хвилин навчання, 5 хвилин перерви. Це реально працює. Фізична активність також дуже важлива, навіть 10 хвилин зарядки і мозок працює краще. Здоровий сон також дуже важливий. Налаштуйте свій режим сну. Також підтримуйте чистоту на робочому столі. Чистий стіл – чисті думки. Романтизація. Взяти щось смачненьке, підготувати гарну канцелярію, послухати мотиваційну музику – це все дуже надихає на навчання. Я дуже сподіваюся, що це відео змогло вас хоча б чуть-чуть змотивувати на навчання. Якщо це так, вліпіть цьому відео вподобайку. Зустрінемося з вами в новому відео і не забувайте за мої соцмережі, всі ссылки є в описі. Всім пока-пока!